От. Тут бере початок старт моєї каторги в кінотеатрі. Захар зараз йде на кіно. О, мене не хватить на той фільм про акулу, яка з'їдає людей. Мені хватило роботів, то я сідаю редагувати роман. В яких я його умовах не редагувала вже. Ще в кінотеатрі вперше. Ну, ти радий? Скажи кілька слів. Ми прийшли так рано. Дуже-дуже скоро. Ну що, це напередодні канікул, так? Захара не дуже є бажання говорити, бо він дуже зайнятий поїданням незрозумілої їжі.
Це попкорн.
Попкорн. Мгм. Що, кожен до своєї справи. Тільки я не знаю, тут так шумно. Як тут люди працюють, я собі тільки що подумала. А я спробую думати тут.